Усім привіт! Сьогодні ми піднімемо тему штучного інтелекту, а саме історію походження та розвитку даної технології. На даний час ми вже не можемо уявити життя без штучного інтелекту, адже він повсюди – в телефоні, комп'ютері та телевізорі. Тож давайте розглянемо, з чого все почалося. До речі, не забудьте підписатися та поставити лайк. А ми починаємо. Дартмутська конференція 1956 року є визначальною подією в історії штучного інтелекту. Це був літній дослідницький проект, який відбувся в 1956 році у Дартмутському коледжі в Нью-Гемпширі, США. Це була перша конференція, яка об'єднала дослідників із, здавалося б, різних галузей дослідження – інформатики, математики, фізики та інших, з метою дослідити потенціал синтетичного інтелекту. Терміну штучного інтелекту або ШІ, як скорочено ми називаємо, ще не існувало. Участь взяли Джон Маккарті, Марвін Мінський та інші визначні науковці і дослідники. Учасники конференції обговорили широкий спектр тем, пов'язаних з штучним інтелектом. Серед них обробка природної мови, розв'язання задач та машинне навчання. Вони також проклали дорожню карту для дослідження штучного інтелекту, включно з розробкою мов програмування та алгоритмами для створення інтелектуальних машин. Ця конференція вважається визначальною подією в історії ШІ, оскільки тоді зародилась галузь та поняття штучний інтелект. Дартмутська конференція мала значний вплив на загальну історію ШІ. Вона допомогла започаткувати галузь дослідження штучного інтелекту та сприяла розвитку нових технологій. Учасники виклали бачення щодо штучного інтелекту, що включало створення інтелектуальних машин, які могли би міркувати, думати та спілкуватися як люди. Таке бачення викликало хвилю досліджень та інновацій у цій галузі. Після конференції Джон Маккарті та його колеги розробили першу мову програмування ШІ. Ця мова стала основою досліджень штучного інтелекту, яка досі існує. Завдяки конференції також створили дослідницькі лабораторії штучного інтелекту в декількох університетах та інститутах. Однією з найважливіших спадщин Дартмутської конференції є розробка тесту Тюрінга. Британський математик Алан Тюрінг запропонував ідею тесту, який вивчатиме, чи машина здатна демонструвати поведінку, яку не розрізнити від людської. Цю концепцію обговорили на конференції, та вона стала центральною ідеєю в галузі дослідження ШІ. Сьогодні тест Тюрінга залишається важливим орієнтиром для вимірювання прогресу досліджень штучного інтелекту. Архітектура штучної нейромережі, яку розробив психолог Френк Розенблат у 1958 році, називалась перцептрон.
Це стало поштовхом до підходу, натхненного мозком, де науковці створюють системи штучного інтелекту, щоб імітувати людський мозок. З технічної точки зору, перцептрон – це двійковий класифікатор, який може навчитися класифікувати вхідні шаблони на дві категорії. Він приймає набір вхідних значень та розраховує їхню зважену суму, після чого порогова функція визначає результат 1 чи 0. Вагові коефіцієнти змінюються під час навчання, щоб оптимізувати продуктивність класифікатора. Перцептрон вважали важливим кроком у галузі ШІ, оскільки він продемонстрував потенціал алгоритмів машинного навчання імітувати людський інтелект. Він показав, що машини можуть навчитися на досвіді та покращувати свою роботу так само, як і люди. Перцептрон також важливий через те, що став наступним етапом після Дартмутської конференції. Конференція зацікавила потенціалом ШІ, але це було лише теоретичною концепцією, а ось перцептрон був практичною реалізацією, яка довела, що цю концепцію можна перетворити на робочу систему. Початково перцептрон називали проривом у галузі ШІ, тому він привернув багато уваги у ЗМІ. Однак пізніше виявилось, що алгоритм має обмеження, особливо при роботі зі складними даними. Це призвело до зниження інтересу до перцептрона та досліджень штучного інтелекту наприкінці 60-х та 70-х років. Але згодом перцептрон було відроджено та включено до складніших нейронних мереж, що призвело до розвитку глибинного навчання та інших форм сучасного машинного навчання. Сьогодні перцептрон розглядають як важливий етап історії ШІ. Його продовжують вивчати та використовувати у дослідженнях і розробках нових технологій штучного інтелекту. У 60-х роках були виявлені очевидні недоліки перцептрона, тому науковці почали досліджувати інші підходи до штучного інтелекту. Вони зосередилися на символічному мисленні, обробці природної мови та машинному навчанні. Це дослідження призвело до розробки нових мов програмування та інструментів, які були створені спеціально для штучного інтелекту. Нові інструменти полегшили експерименти над новими техніками та розробкою складніших систем ШІ. У цей час уряд США також зацікавився у штучному інтелекті та почав фінансувати дослідницькі проекти через агенції, такі як Агентство передових оборонних дослідницьких проєктів у США. Фінансування допомогло прискорити розвиток ШІ та надало ресурси, необхідні для розв'язку складніших завдань. Бум штучного інтелекту у 1960-х роках завершився розробкою декількох знакових систем штучного інтелекту. Однією з них є General Problem Solver, яку створили Герберт Саймон, Кліф Шоу та Ален Юел. GPS була ранньою системою ШІ, яка могла розв'язувати проблеми шляхом пошуку серед можливих розв'язків. Ще одним прикладом є Еліза, створена Джозефом Вайценбаумом, яка була програмою обробки природної мови та імітувала психотерапевта.
Бум ШІ у 1960-х був періодом значного прогресу в дослідженнях та розвитку штучного інтелекту. Науковці розробляли нові підходи до ШІ та створювали нові мови програмування і інструменти. Це дослідження призвело до розробки декількох визначних систем ШІ, які проклали шлях для майбутнього розвитку ШІ. Зима штучного інтелекту у 80-х позначає період, коли дослідження та розробка у галузі штучного інтелекту зазнали сповільнення. Цей період тривав з 1974 по 1993 рік, одразу після десятиліття значного прогресу в дослідженнях і розробках штучного інтелекту. Частково причиною було те, що багато проєктів не виправдали очікувань. Дослідницька спільнота штучного інтелекту дедалі більше розчаровувалась відсутністю прогресу. Це призвело до скорочення фінансування, тому багато дослідників було змушені відмовитись від своїх проєктів і залишити сферу діяльності. Згідно зі звітом комісії з наукових досліджень Великобританії, штучний інтелект не зміг досягти грандіозних цілей. Наразі жодне відкриття не принесли обіцяного впливу. Зима штучного інтелекту 80-х характеризувалась значним скороченням фінансування та відсутністю інтересу серед інвесторів. Це призвело до зменшення кількості проєктів у розробці, а активні проєкти не змогли досягти значного прогресу через брак ресурсів. Попри виклики зими штучного інтелекту, галузь не зникла. Деякі науковці продовжили працювати над проектами та досягли успіхів, включно з нейронними мережами та машинними навчаннями. Прогрес був повільним, але в 90-х інтерес до штучного інтелекту знов почав зростати. Загалом зима штучного інтелекту 80-х була важливою епохою в історії ШІ, оскільки продемонструвала проблеми та обмеження досліджень і розробки. Цей період став повчальним уроком для інвесторів і політиків, які зрозуміли, що ажіотаж навколо штучного інтелекту може бути перебільшеним та ця галузь вимагає постійних інвестицій і відданості. Експертна система – це технологія штучного інтелекту, яку розробили у 80-х роках. Експертні системи створені для імітації здібностей людини-експерта в певній галузі, такі як медицина, фінанси чи інженерія. Протягом 60-х-70-х років навколо ШІ було багато оптимізму й уваги завдяки потенційним змінам індустрії. Як ми обговорювали в попередньому розділі, цей ентузіазм послабила зима штучного інтелекту, яка характеризувалася відсутністю прогресу та фінансування досліджень. Розвиток експертних систем став переломним моментом історії штучного інтелекту.
Тиск на спільноту ШІ зріс разом із попитом надання практичних, масштабних, надійних та якісних програм штучного інтелекту. Експертні системи довели, що системи ШІ можна використовувати у реальному житті та мають потенціал для надання значних переваг підприємствам і галузям. Експертні системи використовували для автоматизації процесів прийняття рішень у різних галузях, від діагностики захворювань до прогнозування цін на акції. З технічної точки зору, експертні системи зазвичай складаються з бази знань, яка містить інформацію про певну галузь, та машини висновування, яка використовує цю інформацію, щоб обдумати нові вхідні дані та прийняти рішення. Експертні системи також об'єднують різні форми мислення, такі як дедукція, індукція та абдукція, щоб імітувати процеси прийняття рішень людьми-експертами. Експертні системи стали важливим етапом історії ШІ, оскільки вони продемонстрували практичне застосування технологій штучного інтелекту та проклали шлях для подальшого розвитку. Експертні системи продовжують використовувати й сьогодні, а їх розвиток призвів до створення інших технологій ШІ, такі як машини навчання та обробка природної мови. Наразі це все. Дивіться та не пропустіть продовження теми штучного інтелекту. Та щоб не пропустити, підпишіться на канал і поставте дзвіночок. Всім дякую за увагу!
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.